Волонтери Канади передали Кіровоградській області дев'ять нових пікапів Тойота для комплектування мобільних вогневих груп, які захищають небо від ворожих шахедів. Про це повідомив перший заступник начальника ОВА Павло Конопко. Автівки вже на марші до Кропивницької. Скоро стануть на бойове чергування. Дякуємо діаспорі українців у Канаді, зазначив посадовець. 1 та 2, а також 5-6 лютого 2024 року в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення ВПО, які проживають безкоштовно. Компенсація буде надаватися лише власникам житла, які розміщували у своїх житлових приміщеннях ВПО, крім осіб, з якими вони пов'язані родинними відносинами для покриття витрат пов'язаних з безоплатним розміщенням. Внутрішньо переміщених осіб. Телефон для довідок 0 800 40 44 45. Олександрійський фотограф Віталій Попко увійшов у двадцятку кращих туманних митців. В місті суми відбулася цілком туманна історія. Фототовариство, друзі Дагера організували і провели всеукраїнський фотоконкурс на тему Туман. 130 фотографів туманістів з різних куточків України взяли участь в дійстві. Конкурсна комісія відібрала кращих і нагородила переможців. У двадцятку кращих фото війшла й моя туманна світлина. Пише фотомитець. Громадська організація Центр громадської активності Перемога запрошує талановитих дітей віком від 7 до 15 років до театральної студії Сімейний ляльковий театр. Кастинг відбудеться 7 лютого з 15-ї години на офісі громадської організації за адресою вулиця Свято-Миколаївська, 9. Слід підготувати один номер, вірш, пісню, виразне читання. А досвідчені фахівці по Пандаполу Тетяна та Володимир допоможуть вашій дитині розкрити та проявити свій талант. Попередній запис за телефоном 099 005 -89 77. Шахраї використовують загальнодоступні мережі Wi-Fi. Кіберполіціянти навчають, як себе захистити. Хакер, перебуваючи в одній мережі з вами, може перехоплювати дані банківських карток, паролі та повідомлення. Правоохоронці нагадують правила безпеки під час здійснення онлайн-платежів. Надайте перевагу інтернету від мобільного оператора перед загальнодоступною мережею Wi-Fi. Не використовуйте Wi-Fi, де необхідно авторизуватися за номером телефону, електронною поштою або через соц. Мережі. Вимкніть функції загального доступу до файлів та автоматичного підключення до відкритої мережі. Забороніть виявлення вашого пристрою іншими користувачами та нареєструйтеся на нових ресурсах під час використання невідомої мережі.